Нічого не досягла у 2024 році. Працюю на тій самій роботі, не виграла жодних змагань, не схудла, не помолодшала і не стала багатшою. Але стоп, є один нюанс. Якщо ми постійно порівнюємо себе з чужими результатами і з ідеальними картинками в соцмережах, то ризикуємо прогавити найголовніше – власне життя. І знаєте що? Ніхто, крім вас, не бачить усіх тих невеликих і водночас величезних перемог, які сталися протягом року. Але не варто недооцінювати свій шлях. Тому давайте згадаємо, напевно, у вас були труднощі, які ви подолали, і це вже вагома перемога. Якщо ще сумніваєтеся, чи добре прожили минулий рік, згадайте хоча б одну гарну справу, один радісний момент з близькими, хоч одну навичку, яку ви навчилися. Відчуваєте? Саме це доводить, що рік прожитий недаремно, і ви вже стали внутрішньо багатшою людиною. І що ви варті бути щасливими і коханими, незалежно від будь-яких досягнень. Тож бережіть себе, любіть себе і цінуйте кожну хвилину, бо життя безцінне. Слава Україні!